Брейдерам підібрати інструмент для роботи. Ми поговоримо сьогодні про масажні щітки, а також поговоримо і про плоскі гребінці. Я тут зібрала біля себе <laughs> колекціон, щоб ми могли поговорити про кожного з них. Десь він є кругліший, десь він є тупіший, <laughs> з металевим хвостиком або з пластиковим хвостиком, типу вони є різні, так само, як і масажки, є та, якої ручки немає, є та, якої ручка є. І хочу поговорити прямо конкретно про ті речі, які можуть бути вам корисними, особливо коли ми тільки починаємо працювати. Так склалося, що я вже одинадцятий рік працюю із волоссям, з головою, і мала можливість тестувати в роботі, саме не тільки на собі, а також в роботі різні зачіски, різні варіанти, різні задачі. І маю про що поговорити з приводу інструменту. Так, це важливо, є моменти, де нам прям понад важливо, яким ми інструментом користуємося, а є моменти, де не критично. Тому почнемо ми з яких? Давайте з масажних. Масажних щіток, з ними буде простіше. В брейдингу у нас є різні задачі, які ми закриваємо тими чи іншими нашими потребами. Коли ми говоримо про масажну щітку, нам головне, щоб з нею було зручно працювати. Коли я починала працювати із зачісками, тоді з'явилася мода на гребінці Tangle Teezer, вони були ще без ручки, і типу, чи зручно ними, чи незручно працювати. Як показав досвід, зручно. Ми беремо її в руку і просто розчесуємо себе. За рахунок того, що в неї є різна довжина зубців, вона гарно прочісує. І саме такий варіант зачіски, <laughs> зачіски, розчіски зручно використовувати, коли ми, наприклад, хочемо розчесати гарно волосся клієнта, коли нам потрібно зробити вичіс і коли нам потрібно зробити змішування, наприклад, матеріалу, щоб швидше розчесалися між собою ці волосинки. Tangle Teezer, він є і е, з ручкою, є без ручки. І вони є, звісно, оригінальні і є неоригінальні. Як показує досвід, є різниця в оригінальних і неоригінальних. Якби я з ними не працювала, я би ніколи в житті, мабуть, не купила гребінець за п'ятсот гривень. Я не знаю навіть зараз, яка на них ціна, мабуть, вже більше. Але так як у мене була робота, і я працювала на роботі і продавала безпосередньо ці гребінці, так сталося, що в них реально є вайб <laughs> свій, вони краще прочесують волосся. І коли я працювала більше з вечірніми зачісками і з швидкими зачісками, я просто цією насолоджувалась розчіскою, тому що звичайна, неоригінальна навіть Tangle Teezer, вона вже працює по-інакшому. Але, звісно, ціна питання більша набагато. Тобто такі по п'ятсот, по шістсот гривень, в них різна довжина зубців, я їх обожнюю, це моя особиста, це мені ще подарила менеджер. Вона також із часом зношується, також у неї заломуються зубчики, вони тут різної довжини, але вона класна, вона є в оригінальній версії.
В оригінальних упаковках, і ми коли їх продавали тоді, там на упаковці було помітка спеціальна така наклеєчка, щоб ми знали, як їх відрізнити. Тому що якщо ми просто дивимося на гребінець, ми його дуже не відрізнимо, да? Який він, оригінальний, не оригінальний, от хто догадається, оригінальний чи не оригінальний. А якщо ми, наприклад, говоримо про такого плану гребінці, да, цей супербраш, я вже його не продавала, і я вже не знаю, як його відрізнити. І якби я їх купую і викидаю, <laughs> тобто вони в мене в роботі не оригінальні. Оригінальними я не користувалась, тому мені важко буде їх порівняти, але я думаю, що якщо вона як оригінальна, вона буде себе класно рекомендувати для домашнього догляду, для щоденної її просушуваності, тому що тут є дюрочки, і коли ми, наприклад, себе сушимо, ставимо собі корінь, жух-жух-жух, феном продули, і гарно буде працювати саме оці дірочки, тому що в Tangle Teezer такого не було. Вони були класні для саме розчесування, і вони дуже довго служили, прямо неубиваємі. Цей варіант, звісно, він уже, тут зуби теж поломані, і не жалко їх, тому що ціна питання таких гребінців там сто двадцять - сто п'ятдесят гривень. Вони теж підробки є різної якості абсолютно, і вони викликають більше питань, у них зубчики стоять далі один від одного, і прочесувати вже ними не так зручно. І коли нам потрібно, наприклад, розчесати якесь складне волосся, от я своє волосся, якщо чесно, розчісую руками, <laughs> тому що воно в мене рівне, воно сама волосина не плутається, і з ним зручно жити. Слава Богу, спасибо тобі, волосики, що ви в мене такі. Це гени такі, я думаю. І коли я розчісую, наприклад, клієнтів із складним волоссям, із ковтунчиками, або, в принципі, своє волосся так плутається, то мені, звісно, зручніше працювати оригінальним Tangle Teezer. Не тому, що він дорогий, а тому, що він в роботі себе поводить класно. Він поводить себе, як то зарекомендував, як гарний гребінець, яким можна працювати. Але, знову-таки, наприклад, ми змішуємо постійно матеріал. Ми працюємо з волоссям клієнта, яке ми заплітаємо, і часто буває таке, що клієнт там пофарбував волосся, не вимилась ще фарба. І якщо клієнт прийде і ми розчешемо його отаким гребінчиком, а потім вже ж якби клієнт у нас сидить там три години, чотири години, шість годин, ми не маємо змоги піти зразу помити е, цей гребінець, він у нас трохи профарбовується, якщо світлі зуби, то взагалі вони такі вже стають не дуже красиві. І, звісно, зношується зовнішній вигляд, і таким гребінцем вже працювати буде некрасиво і незручно. Ми його викидаємо. Викидати, безумовно, такий гребінець жалко, тому що він по шістсот гривень вартує. А якщо ми говоримо, наприклад, про супербрашики, знову-таки, це не оригінальні версії, я їх не знаю. Оригінальних не користувалася ними, не було такої необхідності. Ми покористувалися, наприклад, робили змішку матеріалу, десь там щось потягнулося, зуби поламалися, ми просто взяли і викинули гребінець, і навіть не згадуємо, який він був, яким кольором. Ось у мене тут, наприклад, коли я їх брала, Є магазин оптових покупок, Лопріде називається, в них там вони по е, оптовим закупочним цінам і дуже хороша вартість. І були, наприклад, такі золотисто-сріблясті. І в мене ще навіть не злізла е, оця фарба, я дуже думала, що вона вилізе <laughs> швидше, але вже гребінець потрібно викидати, тому що в ньому там зуби заломилися, вже типу немає зуба, але зовнішній вигляд у них гарний. Зубчики самі по собі такі вже покоцані, тому що ну, робоча, робочий інструмент, робочий гребінець і робоча лошадка. І якщо б я вибирала, ну, звісно, дивлячись на ціну, то я б вибирала оригінальний Tangle Teezer. В нього є різна довжина зубчиків, коротші і довші, вони гарно прочистують, і ними зручніше працювати мені особисто. Це із досвіду, із того, що мені так видалось, так.